Історія з життя з порадами. Блокнот на кухні. Лаура ступила на скрипучі мостини старого будинку, немов перенеслася в іншу епоху. Повітря було густим від запаху сухої лаванди, що таїлася в складках старих штор, і ледь вловимого запаху часу на пожовклих шпалерах. Будинок, що дістався їй у спадок від прабабусі, обличчя якої було майже стерте з пам'яті, зустрів її тишею і шепотом минулих років. За вікнами розмірено ревів прибій, нагадуючи про близькість моря, прохолода якого ледь відчувалася крізь товсті кам'яні стіни. У кожній деталі була якась історія, немов невидимі нитки пов'язували її з жінкою, якої вона ніколи не знала, але присутність якої тут відчувалася найгостріше. Втомившись від невблаганного ритму великого міста, від нескінченної низки електронних листів і автомобільних клаксонів, Лора шукала в цьому переїзді не просто зміну місця проживання, а глибоке перезавантаження. Віддалена робота дозволила їй розчинитися в тиші провінційного містечка, де час плинув повільніше, а горизонт не впирався в бетонні джунглі. Вона уявляла собі довгі прогулянки берегом, шум прибою замість гудків, вечори, наповнені спокоєм. Джейк, її хлопець, залишився в місті, але пообіцяв порушувати цю нову тишу кожні вихідні зі своїм приїздом, приносячи з собою знайомий запах свого одеколону і тепло його обіймів. У першу ніч, коли Лаура почала перебирати старі кухонні шафи, в яких пахло пилом і травами, її рука натрапила на щось маленьке і тверде, засунуте в найдальший куток. Ним виявився старий блокнот з вицвілою тканинною обкладинкою. Пил легко злетів, відкривши ледь помітний напис, колись зроблений чорнилом: «Якщо одного разу тобі стане сумно, відкрий мене». Здавалося, що листи були написані чиєюсь турботливою рукою, ніби це не просто сховище рецептів, а особисте послання, яке чекає свого часу. З легким хвилюванням Лаура відкрила пожовклі сторінки. Тонкий папір зберігав сліди часу і кулінарних експериментів, масляні плями, крихти трав, вицвілі рецептурні записки. Але це був не просто збірник кулінарних порад. Між акуратними рядками рецептів, написаними рівним почерком, лежали короткі фрази, схожі на уривки мудрих думок, що належали жінці на ім'я Мей, її прабабусі. Кожна нота дихала теплом і життєвою мудрістю. Перша записка, яка кинулася мені в очі, свідчила: якщо хочеш зберегти любов, навчися варити суп не з образи, а з терпіння. Додайте дрібку розуміння і гілочку прощення, і тоді навіть найпростіший бульйон зігріє два серця.
Слова були прості, але в них відчувалася глибина прожитих років і розуміння крихкості людських відносин. Лаура мимоволі замислилася над їхнім значенням, відчуваючи легке поколювання совісті. На вустах Лаури з'явилася ледь помітна посмішка. Вона просто відчувала себе трохи роздратованою через те, що Джейк не відповів на її ранкове повідомлення. Дрібна образа вже починала вкорінюватися в її душі, забарвлюючи думки в сірі тони. Але слова прабабусі, як тихий голос з минулого, змусили її зупинитися і запитати себе, невже ця заминка в листуванні варта того, щоб затьмарити початок її нового дня? Чи не занадто часто вона дозволяла дрібницям затьмарювати суть? Наступний рецепт пропонував приготувати пиріг з соковитими літніми персиками, ароматні шматочки яких були представлені на розея сипчастому тісті. А під ним, як ненав'язливе доповнення, була записка: «Робіть солодощі, коли на душі гірко». Це не вирішить проблеми, але нагадає про те, що смак життя знаходиться в балансі. Іноді ложка солодощів може повернути віру в те, що добро ще попереду. У цих словах звучала втішна мудрість жінки, яка знала, наскільки важливими є маленькі радості в низці повсякденного життя. У раптовому пориві Лора дістала з холодильника останні персики, які купила на місцевому ринку, і почала готувати пиріг. Кухня швидко наповнилася солодким, п'янким ароматом. Вона сфотографувала гарячий рум'яний торт і відправила його Джейку. Відповідь прийшла майже миттєво, схоже, справжнє літо. Я так сумую за тобою і за цими сонячними днями. З кожним новим днем старий записник ставав для Лаури не просто випадковою знахідкою, а справжнім супутником і мудрим порадником. Кожен рецепт, будь то простий омлет або складний торт на день народження, ніс в собі ненав'язливі, але напрочуд точні поради. Слова моєї прабабусі прозвучали як голос люблячої жінки, яка прожила довге і, напевно, непросте життя, а тепер поділилася своїм безцінним досвідом. Лаура відчула невидимий зв'язок між двома поколіннями жінок у своїй родині між рядками записника. Якщо в будинку тихо, не поспішайте включати музику або заповнювати порожнечу звуками телевізора. По-перше, послухайте, про що мовчить ваше власне серце. У цій тиші можна почути найважливіші відповіді, які заглушуються щоденною метушнею. Це коротке речення змусило Лауру задуматися про те, як часто вона уникала мовчання, боячись залишитися наодинці зі своїми думками.
Лора стала помічати, що все рідше тягнеться до навушників, як тільки прокидається. Вона почала цінувати ранкову тишу, яку порушував лише шелест листя за вікном і крики чайок вдалині. У цій тиші приходили несподівані думки, народжувалися нові ідеї для роботи, а іноді і тихі сльози накочувалися, дозволяючи виплеснутися накопиченим емоціям. Тиша виявилася не порожнечею, а простором, наповненим власними почуттями і переживаннями, які вона раніше старанно заглушувала. Одного разу Джейк приїхав, як і обіцяв, на вихідні. За чашкою ароматного трав'яного чаю, приготованого за одним з рецептів із записної книжки, він помітив на кухонному столі потерту книгу. Лаура захоплено показувала йому улюблені записки своєї прабабусі. Джейк уважно прочитав кілька речень, задумливо насупившись, і сказав з несподіваною серйозністю: «Цьому травню можна довіряти». Вона ніби зазирнула в саму суть речей, ніби знала все на світі. На одній зі сторінок, поруч з рецептом пряника, Лаура знайшла ще одну просту, але глибоку істину: ніколи не готуйте на ображеному серці. Їжа вбирає в себе всі ваші емоції, і замість того, щоб живити силою, вона може принести тільки гіркоту і розчарування. Краще почекай, поки буря не вщухне у твоїй душі. Ці слова нагадали їй про те, як часто вона намагалася приглушити негативні почуття, займаючись рутинними справами, не усвідомлюючи, що переносить цю напругу на все, до чого торкалася. Вечір того дня не обійшовся без суперечок. Втома і нерозуміння, що накопичилися за тиждень розлуки, вилилися в різкі слова. Замість того, щоб відвернутися і замкнутися в собі, як це часто траплялося раніше, Лаура, згадавши поради з блокнота, мовчки пішла на кухню. Вона дістала овочі і почала потихеньку нарізати їх на вечерю. Незабаром до нього підійшов Джейк, відчуваючи себе ніяково і шкодуючи. Він мовчки обійняв її ззаду, притиснувшись щокою до її волосся, і ці обійми стали красномовнішими за будь-які слова. Якщо ви хочете бути почутим по-справжньому, не підвищуйте голос і не намагайтеся перекричати співрозмовника. Говоріть спокійно і впевнено, але тільки тоді, коли будете готові уважно вислухати у відповідь. Справжнє спілкування – це не монолог, а діалог двох сердець. Ця фраза стала для Лаури своєрідною мантрою, нагадуванням про важливість взаємної поваги в розмові. Ця проста мудрість поступово стала її новою звичкою. Замість того, щоб відстоювати свою точку зору, вона навчилася робити паузи і давати Джейку можливість висловитися. Вона почала задавати питання, щиро цікавлячись його думкою, і з подивом виявила, що він став відкриватися їй по-новому, ділячись своїми думками і почуттями, про які раніше вважав за краще мовчати. Їхні розмови ставали глибшими і змістовнішими.
На одній з останніх сторінок зошита, між рецептом яблучного пирога і нотатками про зберігання трав на зиму, Лаура знайшла такий запис: «Сім'я – це не тільки загальний стіл, за яким ви час від часу збираєтеся. Це вміння вчасно відкласти ложку, перервати свою розповідь, щоб дійсно почути людину, яка сидить поруч з вами. Це увага до деталей і готовність підтримати в будь-якій ситуації». Ці слова знайшли відгук у її серці з теплотою і розумінням справжньої цінності близьких стосунків. Після 2 місяців життя в старому будинку, одного вечора, сидячи на кухні з чашкою чаю, Лора взяла старий блокнот і записала на чистому аркуші свій рецепт, рецепт лимонного печива, яке так любив Джейк. А внизу, тремтячи від хвилювання рукою, додала: «Колись хтось інший відкриє ці пожовклі сторінки. Нехай він знайде тут не тільки смачні рецепти, а й трохи тепла і любові». Вона відчувала себе частиною цієї безперервної історії, зв'язком між минулим і майбутнім. У будинку Лаури було затишно не тільки від апетитних запахів кулінарних страв і трав, що висіли на стінах, а й від тих тихих думок і мудрих порад, які вона дбайливо зберігала на полях свого старого записника і в серці. Вона дедалі виразніше відчувала невидиму присутність Мей, своєї прабабусі, яка, здавалося, захищала її крізь ті пожовклі сторінки, простими словами турботи та життєвої мудрості. І одного тихого вечора, обіймаючи Джейка за чашкою ароматного чаю, приготованого за рецептом із записної книжки, Лора з теплотою подумала, що поради в житті – це як прянощі в кулінарії. Звичайно, можна прожити і без них, але саме вони надають кожному дню особливий смак, роблять життя яскравішим і насиченішим, наповнюючи її мудрістю і любов'ю, що передається з покоління в покоління.